Так,
Участвовал.
все, дерев'яні скульптури.
У нього все є. Да, да, да. А тепер
Або, або, або все рівно людина.
в сотому годі построєно. От. І великий заказ після пожара.
Шановні гості, гості нашого сьогоднішнього виставкового залу «Імпасто» – це учасники пленеру, який відбувався днями тут у нас у Виноградові. Організувала цей пленер Люба Шпак, виноградівчанка, відома нам, тому що вже декілька разів виставлялася в нас у цьому залі. Ось. І, ну, і ще ми нашу виставку, до нашої виставки додали роботи Петра Петровича Коцана, вчителя-викладача, який, який зараз на пенсії і теж займається такою пленерною роботою <laughs> активно. От. І Володимира Никорчука, художника-аматора, який запропонував нам і нашим глядачам переглянути його графічні роботи, це замальовки Виноградова. Ось, я думаю, теж цікаво, людина, яка просто захоплюється лише мистецтвом. Це дуже, він часто відвідує всі наші виставки в цьому залі. Ну і повернемося до пленерних робіт. Я думаю, що про це розкаже нам організатор Люба Шпак. Пленер цей відбувався в, як в, з допомогою, чи як Виноградівських пасірок, голова цього об'єднання Ірина Іжганайтіс. Ось вони співпрацюють. І про всі дні пленеру, і про всі труднощі і радощі. Будь ласка, познайом нас із нашими гостями. Люба.
Е, важко було зібрати їх всіх, тому що це вже літо, вони всі пороз'їжджалися. Ну, приїхали ті, хто зміг, це Куцин Неля і Каменяш Неля. Це Тячівський район і Свалявський. Ну, перші три дні ми провели на річці, там малювали, пробували щось, ескізи робили. Потім ми приїхали у місто і вже в неділю сьогодні малювали з дітками. Така була у нас група підтримки юних художників, можна сказати. Дуже було весело, куча позитивних емоцій. Ну,
Ну і, відповідно, де, декілька закінчених робіт, які ми бачимо тут, що закінчені, крім ескізів, які вони не насмілились показувати, а лише вже завершені роботи.
це були збірки.
Да? <laughs> Збірна от така має найсвіжіші роботи. Це, мабуть, вперше в Виноградові такі от, ще пахнуть олійною фарбою, дуже свіжі роботи. Ну, мені приємно Додати те, що я вам перше дякую за те, що погодились показати свої роботи тут, принести їх. Ось, виставка буде тут півтора тижні, так що відвідувачі іще подивляться, як ви справлялися на пленері. Ну, і подякувати за те, що ви участвували в пленері, за те, що зробили невеличку виставку. І я бажаю, щоб поповнювалися ваші ряди, щоб було більше художників. Ну, звичайно, літом дійсно дуже важко, всі на канікулах, роз'їздах відпочивають, десь кожен займається своїми справами. Ну, удачних вам, як кажуть, наступних днів, літа, щоб у вас все було добре і щоб ви справлялися творчо, щоб у вас кожного була вже своя персональна виставка. Треба працювати.
Да, дякуємо.
Ну, ось, ось такий невеличкий, у нас така невеличка презентація того, що відбувалося на днях у нас в Виноградові. Ось, і запрошую всіх бажаючих відвідати і роботи, побачити роботи наших уже молодих майстринь і дитячі роботи. Вони теж досить достойно виглядають. Всього вам найкращого. Хоче хтось ще привітати побажання, будь ласка.
Ну, наскільки вистачило сил.
Сюди-туди організація, да, підготовка займає багато часу, то мінімум день. Далі завершальний етап, треба ще й провести було цей, да, на площі захід.
Дитячий пленер, ну, і все треба готувати.
Так що то все часу забрало багато, залишилось дуже мало. Ну, відповідно, і результат, ну, не в смислі поганий, а малочисельний, так? Ну, мало встигли дівчата зробити. Ну, роботи якісні, скажу вам. Видно, що професійні такі роботи. Ну, а Люба, як моя учениця, одна з самих талановитих художників Виноградівщини. Ну, пам'ятаєте її звітну, не, не звітну, а першу персональну виставку була дуже цікава. Я, правда, на відкритті не зміг побувати, але відвідав, та дуже така результативна дівчинка в плані майбутнього. З неї буде великий художник.
Да, можна і ну, беріть.
Так.
Що ж я наробив? Такий.
Ви скажіть мені, добре так?
Що зробити?
Так.